Дев'ять місяців війни і нарешті вдома. Частинам Збройних сил України вже вдалося війти до міста Херсон. Відтак у мережі почали масово з'являтись відео, на яких видно наших військових поруч з тамтешніми цивільними. Те, як херсонці після окупації зустрічають українських військових, пронизує до мурах. Інформацію про те, що Херсон повертається під контроль України, підтвердили у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони. Туди ж прикріпили звернення до російських солдатів та закликання їх скласти зброю та здатись у полон.
У разі добровільного полону Україна гарантує вам виживання та безпеку. Ми виконуємо Женевські конвенції, гарантуємо військовополоненим харчування, медичну допомогу та можливість обміну на військовослужбовців Збройних сил України, які тримаються в полоні Р Ф.
Однак загроза того, що ворог буде обстрілювати щойно деокуповані населені пункти, все ще зберігається. Про це у своєму відеозверненні говорить начальник Херсонської О В А Ярослав Янушевич. Закликає людей бути обачними.
Перед вашим поверненням території мають обстежити вибухотехніки. На жаль, вже є багато жертв серед цивільних, які підірвалися на вибухонебезпечних предметах. Орки перед своєю втечею замінували все. Тому будьте максимально обережними.
Також мережею почали поширювати фото, де російські військові, слухаючи наказ командирів, переодягаються у цивільний одяг для того, аби в подальшому спробувати самостійно втекти з Херсону. Таку інформацію підтверджує й керівниця об'єднаного прес-центру О К «Південь» Наталія Гуменюк.
Так, вони дійсно перевдягалися в цивільне вже протягом двох тижнів, і це не має розслабляти, це має зосереджувати всі наші сили в зв'язку з тим, що не виключена робота диверсійних груп, і саме тому ми не поспішаємо проголошувати і наші успіхи на інших напрямках, і в інших населених пунктах, тому що, відступаючи, ворог залишає дуже багато неприємних сюрпризів, зокрема і замінування великих е, ділянок місцевості, доріг, е, об'єктів критичної інфраструктури і інших об'єктів соціального забезпечення.
Готувались до приходу Зе Ес У в Херсон не лише місцеві жителі, але й уся Україна. Укрпошта вже традиційно запустила передзамовлення на нову марку, на якій пише «Херсон – це Україна». Варто відмітити, що Херсон – це єдиний обласний центр України, який вдалося захопити окупантам. І тепер він повернувся додому. Софія Капінос, телеканал ITV.